Владико Вседержителю, Господи Ісусе Христе, Боже наш, зглянься милостиво з висоти людинолюбства Твого на плач та стогнання народу нашого українського, що перебуває в скорботі. Знаємо, Господи, що гріхами та беззаконнями прогнівили Твою благість, але з милосердя й помилуй нас, не відверни лиця Твого від нас, засмучених. Даруй нам всесильну благодать Твою. Владі та керівництво армії даруй тверезість розуму та мудрість. Душі й тіла воїнів наших укріпи, будь для них бронею та покровом, зберігай від смерті та ран, допоможи їм в усьому, чого потребують, перемогу над супротивником даруй. Співгромадян наших, що під обстрілами та в окупації перебувають, виведи, а тих, хто не може залишити ці місця, збережи та даруй необхідне для життя. Тих, хто в полоні, збережи, укріпи, захисти, звільни. Нашим біженцям та тим, що лишились домівок, даруй житло та все потрібне для життя. Поранених зціли, покалічених укріпи, втіш, позбав від відчаю. Тих, хто втратив своїх ближніх, підтримай, дай сили перенести біль розлуки, втіш звіт, звісткою про вічне життя. Упокой душі наших воїнів, захисників України та всіх наших співгромадян, вбитих в дні цієї війни, а також від ран, голоду та без медичної допомоги померлих. Прости їм всі провини вільні та невільні, осели їхні душі там, де твої праведні перебувають. Даруй насолоду вічним життям. Віддяч милістю Твоєї тим людям в усьому світі, що моляться за нас і допомагають нам та нашим біженцям. Молимось Тобі, Боже наш, зглянься на прохання наші, Не відверни лиця Твого від нас, не лиши Україну нашу, даруй жаданий мир, вижени загарбників з України, даруй мир церкві Твоїй, відновлення країни та спасіння всім, що надію на Тебе покладають та закликають ім'я Твоє, заради молитв преблагословенної Матері Твоєї, володарки нашої Богородиці, святого рівноапостольного князя Володимира, преподобних та богоносних Антонія, Феодосія та всіх чудотворців Києво-Печерських та всіх святих землі української, бо Ти сила та ствердження, допомога та перемога всім, що вірно на Тебе надію покладають, і Тобі славу віддаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої у покорі сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, Боже милостивий і людинолюбний, надія наша і Спасителю, дякуємо Тобі, адже те, що ми встояли до сьогодні, явне свідчення Твоєї допомоги. Не лиши нас і в подальшому Твоєї милості. Укріпи нас і яви спасіння Твоє. Віримо, що це і Твоя війна, бо наш ворог не тільки несправедливий до нас та безжалісний, але і зброєю своєї обрав брехню. Просимо Тебе про керівників нашої країни та армії. Даруй їм тверезість розуму, силу, мудрість, здатність передбачати дії ворога, дбайливо піклуватися про кожного українця, бажання та сили налагодити все в державі та армії, справедливим чином та позбутися корупції. Просимо Тебе за наших воїнів, укріпи їхні душі і тіла, даруй мужність та стійкість, зберігай від смерті та ран. Будь їхньою бронею, захистом, силою, підтримкою, втіхою. Даруй їм все, чого потребують, та перемоги над супротивником. Просимо Тебе за численних наших співгромадян, що перебувають під обстрілами в небезпеці, хворіють чи голодують, тих, хто хоче покинути оточені чи окуповані міста й селища, виведи і захисти їх, а тих, хто не може їх залишити, збережи та даруй потрібне для життя. Просимо Тебе за тих, хто в полоні. Зберігай їх від насильства, тортур, відчаю. Укріпи, не дай зламати, підтримай тілесні й душевні сили, звільни їх, серця ворогів пом'якши до них милосердям. Утримуй наших людей від насильства над полоненими. Просимо Тебе за наших біженців, зберігай їх, даруй їм де жити та все потрібне для життя.
Просимо Тебе за численних поранених душею та тілом, даруй їм якнайшвидше одужання. Просимо Тебе за покалічених, війна пройде, а вони до віку нестимуть на собі її тягар. Укріпи, втіш, звільни від відчаю, спонукай людей повсякчас підтримувати їх. Просимо Тебе за багатьох тих, хто втратив своїх ближніх. Підтримай їх, дай сили перенести білі розлуки, втіш звісткою про вічне життя. Упокой душі наших воїнів, захисників України та всіх наших співгромадян і друзів України, вбитих у ці дні цієї війни, а також від ран, голоду, спраги, від хвороб і без медичної допомоги померлих. Прости їм всі провини вільні та невільні, осели їхні душі там, де Твої праведні перебувають. Даруй їм насолоду вічним життям. Просимо Тебе, Господи, про дітей, що лишилися через війну сиротами. Даруй їм добрих та люблячих прийомних батьків, щоб виховали їх гідними і добрими людьми. Сам, Господи, веди їх у житті, адже Ти люблячий Отець. Дякуємо Тобі за допомогу багатьох країн та численних людей з усього світу, тих, що моляться за нас, допомагають нам, піклуються про наших біженців. Благослови їх усіх, віддяч Твоєю безмежною милістю, заради їх допомоги і милосердя, не дай цій війні обернутися на світову. Зруйнуй воєнні плани ворогів наших, взаємодію та постачання їх підрозділів, співпрацю з тими країнами, що підтримують їх агресію, всели малодушність, паніку та небажання воювати, спонукай лишати позиції або складати зброю. Не дай їм створити нові екологічні лиха в нашій країні. Заборони їм теракти на атомних станціях та використання ядерної зброї.
Ти заповідав нам молитися про ворогів наших, тому просимо Тебе, розвій та зроби явною для росіян і тих, хто їх підтримував, ту брехню, яку вони звели на нас, нашу країну та армію. Дай їм побачити те велике зло, що вони створили проти нашого народу. Пробуди їхню совість, нехай жахнуться того, що вони підтримували, та розкаються. Позбав їх від сатанинського затьмарення та запеклості серця. Зверши швидкий твій суд над тими, хто розпочав і надихав цю злочинну й безжальну війну. Прости, Господи, нам та нашому народу численні гріхи і беззаконня. І як золото очищають від домішків у вогні, так нехай випробовування цієї війни будуть нам для очищення, для відродження віри в Тебе, на позбавлення нашого суспільства від несправедливості, корупції, розбрату, неправди. Нехай милосердя, взаємопідтримка, жертовність, що розквітли в наших людях на початку війни, розкриються знов та не зникнуть і в мирний час. Нехай суєта та безпечність мирного часу не заглушить в нас добро. Господи, нехай переможуть в нас людяність і великодушність. Даруй нам якнайшвидше міцний мир, вижени загарбників з України, а потому даруй нам усе необхідне для відновлення нашої країни та поверни тих, хто вимушений був виїхати з України. Зроби, щоб кожному і кожній знайшлися справа та житло. Від віку ти ведеш боротьбу з ворогом за людські серця. Перемагай у наших серцях та в серцях ворогів наших, бо ти цар миру, і мир твій не має меж. І тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь, амінь, амінь.